Дуже бистрий обзор, бо мені нема коли, сьогодні праздник, ну яке, яке там бізнес, який там цей. Е, Коротше, чоловік питає фонарь налобний з красним режимом. Показую, що можна з цього культурне зробити. Коротше, це. Щас притишу. Бо я тут музончик слухав і сьогодні, ну, виходний таке. Я приперся на роботу, просто щоб припертися. Коротше, ось Відекс, той, що на акумуляторах. Де ти, йди сюди. Во. На оцих акумуляторах і на паль- міні-пальчикових батарейках паше. В нього непоганий красний світ. Датчик руху, коротше, гарантія там, ну все як надо. Там яркий дуже кра- білий діод і є красні, ось. О. Вони три штуки і доволі ярко світять, коротше. Це датчик уровня заряду батарея, е, заряд Type-C. Все, розказав, більш тут нічого розказувати, хороший. Характеристики в мене є е, на сторінці на Вайбері. Другий Відекс, це недорогий Відекс, самий дешевий з Відекса, вообще, по суті. Тоже ярка лінза туди, датчик уровня і ось красний світ. Ось, красний світ. Все, на камеру, я думаю, видно, як він лупе красний. І далі третій теж Відекс. Ось. О. Раз, два, три. Во. Ось красний світ по бокам. Бачите, як світе. Е, плюс. Оцей. Оце вже йде байлонг. І цей байлонг теж класний. Я про нього тисячу раз розказував, показував. Він реально маленький, але він класний. Коротше, це той, що налобний. Це той, що як кемпінговий можна використовувати. Взяв, підвісив воно на, на, на що хочеш. Взяв там, підвісив на яку- якусь ветку, і він тобі світе. Він ярко. Ярко, він сказав, світе. Надо було мені ухватити сівший зараз. Беспредел, прошу, не допускайте саджання фонариків. Блін. Раз, два. І ось у нас красний. Доволі величезна красна панель, як бачите. Ось при денному світлі, при тому, що тут ярко в магазині, воно видно красний. Е, Тут теж датчик уровня заряду батареї, тільки це байлонг, понятно, що це не Відекс, зразу ціна в два рази дешевша, навіть в два з половиною. І зарядка у нас. Зарядка, тим не менше, в нас Type-C, і він достойний. Цей байлонг достойний фонарик. Тут пластина літій-полімерна, коротше, вот така от стоїть, типа. І датчик руху теж є, як і у Відекса. І плюс оце магніт. Де там він? Во. Не можна ножі показувати на стрімові, забув. Щас, ось пінцет, ось пінцет, даже до пінцета примагнітиться. Трохи не хватає мощності. Надо до ножниць або до ножика. Коротше, до чогось плоского. О, до плоского примагнічується намертво. Во. Тобто універсальний фонарь. У мене такий знайомий електрик таскає, він. А, це датчик раб- срабатує, поняли? Е, він його вішає отак на шию і перед собою, коли там скрутку робить, ото акуратно підсвічує, щоб в глаза не було. Все. Все про красне розказав, все про красне показав. Виключся. Все. Пока. З праздником всіх. Все. Отдыхайте, ребята. І морально, і фізично.